Добрий вечір, е, можливо, ніч, може хтось вночі зайшов до кінодому Войтенка. Або ж е, доброго ранку. Я, власне, Володимир Войтенко. І у мене сьогодні ось яка історія. Є подарунок до Різдва і Нового року в українських кінотеатрах фільм режисера Зази Буадзе, який називається «Мій карпатський дідусь».
Buongiorno, sono Michele Parodia.
Умивальник ади там за хатою. А туалет оде внизу.
Ну, як бачите, така проста українська історія е, про українців у світах. От так в Італії шістнадцять років е, жив хлопець Мікеле з малку і до, власне, цих самих шістнадцяти. І мама в нього українка, а батько італієць. І так сталося, що в нього не стало рідних, принаймні він їх не знав. Але е, стає відомо, що далеко в Україні, в Карпатах, е, в селі Гірському, в Івано-Франківській області, живе його рідний дідусь. Рідний дідусь, який колись був клоуном в цирку, і в нього була цікава історія, його звали Боба. І йому доведеться, Мікеле доведеться мандрувати до Карпат з дуже важливою місією, із тією, яка для нього важлива і морально, ну, по суті, і фізично. Він іде пізнавати самого себе, яким він є. Він приїздить, дідусь не знає італійської, а Мікеле, ну, по суті, не знає української. Взагалі, історія цього проєкту, вона почалася давно, ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Почали знімати дві тисячі дев'ятнадцятого року. І е, зараз це фільм українсько-італійсько-чесько-молдовський. Тобто гуртом всі робили. Зараз багато хто в Європі і в світі робить м, кінокартини разом. А все це починалося інакше. Це мав бути українсько-грецький фільм. І сценарій цієї стрічки дуже гарний. Він дуже міцно, дуже захопливо зроблений. І е, автором сценарію є двоє. Власне, сам режисер Заза Буадзе, а е, також е, грек е, Григоріс Каран...
Карантінакіс. Так от, на кінофестивалі в інтернеті, є вже в інтернеті багато що, не тільки Кінодім Войтенка, а є кінофестивалі, і е, є такий фестиваль «Незалежна зірка», і там сценарій цього фільму «Мій карпатський дідусь» отримав найвищу нагороду. Власне, от сценаристи отримали, і, по суті, ті, хто з нас подивиться і е, нам сподобається, ну я бачив, мені цікавий цей фільм, сподіваюся, і вам буде цікавий, значить, цей приз незалежною зіркою і ви станете. А взагалі у фільму протягом оцих з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року було кілька назв. Так часто буває, коли є так звані робочі назви, або чомусь з якогось приводу перейменовують фільм, хоч він вже ніби знятий е, ось таким от чином. А е, на початку він е, мав називатися, називатися незвичний, незвичайний грецький похорон у Карпатах. Е, ну, власне, бачите, грецького з цього нічого не вийшло. А українців зараз через війну з Росією е, по світах багато. Хтось в Бельгії, хтось е, десь в Ірландії, хтось в Англії, хтось і в Росії, багато дуже в Польщі, е, хтось в Греції. Окрім цієї назви, яку я назвав, була ще одна. Навіть от я зараз покажу, е, не туди я гортаю, навіть плакат до цього фільму, чи постер, як кажуть, дуже схожий. От зверніть увагу, «Мій карпатський дідусь» і е, «Небо парасолька». Ну, тільки Карпат позаду не видно, тому що сніг іде. Ну, у нас вже зима, е, десь снігу немає в Україні, Україна велика, а в Карпатах сніг перш, найперше випав. Десь на сході, можливо, і на півдні зараз є сніг. Я в Києві, у нас снігу немає, у нас переважно йдуть дощі, але е, зими ста- стають е, теплішими. Е, що тут поробиш? Аби життя у нас е, було теплим, це буде дуже важливо.
Микола, не проливай кров у шлюбну ніч. Микола, Микола, не треба! Микола! Микола! Біжи туди! Ти ще сюди прийде! Микола!
Ходім.
Куди?
Отже, головну роль у цьому фільмі, власне, карпатського дідуся, е, ну, <laughs> грає реальний дідусь, це Богдан Бенюк, один з найцікавіших, найвиразніших е, українських акторів, ну, власне, артистів. Тому що, коли він з'являється на екрані чи на сцені, е, то він заповнює не тільки всю сцену, а й всю залу своїм е, просто е, надзвичайним душевним станом, своєю, як то люблять казати, харизмою. А в театрі Богдан Бенюк вже е, грає давно. Це театр імені Івана Франка в Києві ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. За кілька, через кілька, за кілька років після того, як він закінчив акторство навчатися. А також із минулого року м, обіймає посаду художнього керівника ще одного київського театру, е, театру на Подолі. Е, і, е, власне, Богдан Бенюк, для нього це досить близький фільм. В чомусь він грає себе. Адже він родом теж е, із відтіля, ну, де Галичина, де Івано-Франківщина. Е, і він родом із такого селища міського типу Битків. Е, і дав, давнє село, і є е, там такий присілок Битків копальня. І там здавна, дуже давно, власне, видобувають, зараз не так, це вже не те, нафту. І от ви бачите, це, власне, Битків, це Битків копальня, і це м- нафтова така тут, вочевидь, свердловина і вежа. Е, і, власне, у фільмі «Мій карпатський дідусь» герой е, Богдана Бенюка теж все життя, по суті, будує вежу, тільки іншу вежу. Вежу для своєї доньки Ніни. І навколо цієї вежі, по суті, крутиться весь сюжет цього фільму. Це дуже важлива річ, адже Бобі, або ж просто дідусеві Мікеле, якого, роль якого виконує Богдан Бенюк, дуже важливо, щоб ця вежа е, стояла. Чому, ви дізнаєтеся, коли е, подивитеся фільм.
Е, власне, історія не просто навколо вежі, історія не просто навколо Карпат та Італії, історія навколо нас з вами. А Богдан Бенюк, е, наскільки він є на екрані, а ви побачите, наскільки він є на сцені, якщо буде можливість, приходьте в київські театри, про які е, я сказав, які нагадав, де працює Богдан Бенюк, ви отримаєте велике не просто задоволення, а е, мистецьке диво. І не просто мистецьке, а більше навіть. І Богдан дуже гарно пам'ятає свою батьківщину, батьківщину, гарно завжди відгукується і згадує своїх батьків і своїх братів. Ну що ж, люди добрі, поставте добриків е, кінодому Войтенка. Я сподіваюся, що вам це не зайве дивитися і слухати. Е, поставте Богданові Бенюку, власне, і Зазі Буадзе, який зробив фільм як режисер «Мій карпатський дідусь». І це історія Зази Буадзе. А насправді він грузин за походженням, громадянин Грузії, але він вже п'ятнадцять років як в Україні. І він зняв багато фільмів і серіалів, і він знає чотири чи п'ять мов. Не тільки грузинську, він навчався на е, східні мов, в східних е, чи мовах, чи щось таке в грузинському університеті, знає фарсі, він знає російську мову, він знає англійську мову, чудово, е, знає українську мову. Е, власне, це дуже важливо, і цей фільм саме про це. Е, про те, що, можливо, і наші батьки не завжди і не зовсім розмовляли, розмовляють українською, але рідна мова – це мова роду. Е, бабусі, дідусі у більшості з нас українці і розмовляли українською мовою. Про них треба пам'ятати. Десь у світах е, не гріх, якщо ми живемо, а українці зараз вже роками, е, ну, це тягнеться вже років сто п'ятдесят, коли були перші еміграції. І зараз ця вимушена абсолютно еміграція пов'язана із війною, дуже багато жінок і дітей зараз до, до шкіл вже ходять. Не тільки в Польщі, польська ближче, а і в Бельгії, а і в Італії, і вчать і для того, щоб спілкуватися італійську мову. Але, власне, Варто згадати і рідну мову, мову свого роду, українську мову. І тоді у нас із вами буде дім. В мене є дім. Це Кінодім Войтенка. Заходьте, я поділюся завжди з вами найцікавішим, що я знаю. І майже завжди воно е, торкатиметься кінематографа. А кінематограф – це життя. Будемо жити.